Всім привіт! З вами я, Ганна Сауляк, і це мій канал присвячений темі маркетингу, психології, продажів. Приєднуйтеся, тут цікаво. Сьогодні хочу поговорити з вами на тему, як покращити пам'ять, щоб не бути забудьком. Дуже такі прості і цікаві моменти, які мені допомагають. Я відчуваю результат від них і думаю, будуть корисні і вам. Якщо ви, наприклад, така ж сама доросла дівчинка, як і я, трошки, трошки, трошки за 30. <laughs> Сильно трошки. Отже, створюйте позитивні враження. Будь-що, тому що немає нічого гірше, ніж день сурка, коли постійно те саме, те саме, те саме, воно набридає, і людина з цього не може вирватися. І виникає такий, знаєте, стан, як ото прибитий зубами до плінтусу, нібито, знаєте. І вже людина не може підняти очі вгору, подивитися, що навкруги, який той світ є, як жити те життя. Тому позитивні враження дуже сильно розширюють кругозір. Чому усі всі коучі кажуть подорожуйте, подорожуйте? Це саме для того, щоб розширювати кругозір, покращувати пам'ять, ну і отримувати позитивні емоції. Далі, якщо ви правша, робіть щось лівою рукою. Якщо лівша, робіть правою рукою. А шульга, українською правильно шульга. Якщо шульга, робіть правою рукою. Чому? Це дуже сильно активує діяльність мозку, тому що це непривично. Активується інша півкуля мозку. Хоча б якісь елементарні речі. Ви тримаєте, ну, я правша, тримаєте чашку зазвичай у правій руці, спробуйте у лівій тримати. Спробуйте, наприклад, зуби чистити лівою рукою там, або навпаки. Собаку вигулюєте, повідок у іншу руку візьміть, звісно, якщо у вас не дуже така велика-велика собака, яка може там побігти і вас з ніг збити. От, тобто, що можете, робіть лівою рукою. Хліб тільки не ріжте, <laughs> бо дуже боляче потім виходить. Тобто елементарні речі по мінімуму. І побачите, як у вас загостриться Креативне мислення і сприйняття – це дуже цікаво. Ви будете за собою помічати, що якісь класні ідеї приходять, якісь класні думки. <coughs> Тобто спробуйте, а потім напишіть в коментарях, будь ласка. Далі, постійно вчіть щось нове. От нема такого, що вивчився і все, постійно щось новеньке. І в цьому сенсі ідеально допомагає вивчення мов. Бо мозок працює X20, X30, бо це дійсно важко. А якщо мозок напрягається, то і є результат від цієї діяльності. Далі. Є ще така класна штука – парфумерія, запахи. Не всі це люблять, не всі це розуміють. Але якщо ви любите класні запахи, класну парфумерію, класні парфуми, користайтеся, використовуйте це. Тому що класний, приємний запах, він дуже сильно активує позитивну мозкову діяльність і робить людину щасливішою, до речі. Але якщо ви не парфумерний маніяк, можна, наприклад, використовувати приємні побутові запахи, або, наприклад, аромамасла, або щось, що класно, приємно пахне. Оточуйте себе приємними запахами. Це також дуже корисно для вашого мозку. Далі заведіть якесь хобі з мілкою моторикою. От як ми діткам розвиваємо дрібну моторику, це те саме стосується і вас, тому що і у дорослої людини може розвиватися оця дрібна моторика, яка дуже корисна для мозку. У жінок це що? Вишивання, в'язання, я шию, наприклад. У чоловіків це також може щось бути своє, не знаю, там щось, що ви там робите, чоловіки, вижигаєте паяльником чи щось ще, да? До речі, гра на музичних інструментах, тобто все, де задіяні ваші руки. А для жінок це ще й релакс і прокачка жіночої енергії, як зараз модно казати. Далі, грайте в інтелектуальні ігри. Дуже-дуже крута тема грати з дітьми в настолки. Це не просто сімейне спілкування, це ще і розвиток вашого мозку і мозку дітей. І чим більш буде просунута інтелектуальна гра, тим краще. Якщо у вас, наприклад, дуже маленькі діти, або дуже дорослі, або поки що нема, ну, грайте у шахи, грайте у преферанс. Тобто будь-які, ну, бажано сильно інтелектуальні ігри, які стимулюють роботу мозку. І наступне і останнє, що я хотіла сьогодні сказати, Також дуже класна тема – це пазли збирати. Дуже допомагає логічному мисленню, творчому мисленню. Не дарма ж є така фраза, вислів, да? Пазли зійшлися. Отак воно і в голові все хоп, і стає на місце. Тому збирати пазли також дуже-дуже корисна штука для вашого мозку. На сьогодні в мене все. Сподіваюсь, вам сподобалося. З вами була Аня Сауляк. Лайки, коментарі вітаються. Підписуйтеся на канал і до нових зустрічей. Бувайте!